Друзі, вітаю! Сьогодні 14 травня, з вами Валерій Клочок, і сьогодні до Києва з неочікуваним і неанонсованим візитом приїхав держсекретар США Ентоні Блінкен. Неочікуваним, звісно, для нас з вами, бо українська влада про це знала і навіть західна преса про це писала, тому це не дуже такий несподіваний візит. Буквально вчора видання «Політіку», де всі про всіх все завжди знають, писали про те, що Блінкен має заїхати до Києва. Він здійснює чергове турне країнами Європи. І от в четверте з початку широкомасштабного вторгнення, сьогодні дуже раненько, ще 7 ранку не було, він заїхав до столиці України, де зустрівся з президентом Зеленським і зробив кілька важливих заяв. Чому він приїхав, чому так несподівано і яка інтрига, власне, стоїть за цим візитом? Зараз давайте спробуємо розібратися дуже коротко, бо інформації, направду, не так багато. Але сам візит, він важливий, аби розуміти, що ж, власне, відбувається. Підписуйтесь, коментуйте, ну і поширюйте, звісно, відео друзям. Але розпочну все ж таки, продовжу, мабуть, так буде правильніше, своє відео не з візиту Блінкена, а з анонсованого Кремлем візиту Путіна до Пекіну, який відбудеться 16 та 17 травня. Вже конкретно відома дата, і Пекін це підтвердив. Про це обов'язково будемо говорити. Я вже вам, певне, розповідав про це там в різних програмах, і в тому числі під час запису програми Центру громадської аналітики «Вежа». До речі, залишу вам повідомлення в правому верхньому кутку. Переходьте, дивіться цю програму, вона, направду, була дуже цікавою, змістовною, великою. Там були мої колеги. Ми проговорювали візит Сі до Європи в очікуванні візиту Путіна до Китаю. І там поточнили окремі моменти. Так що дивіться, буде цікаво, я вас в цьому запевняю. Але повернемося тепер до України, до столиці із Пекіну, бо, направду, візит Блінкена важливий. Це, поточню ще раз, четвертий раз після початку широкомасштабного вторгнення він в Києві. Не боїться повітряних тривог, і це є дуже показовим. І це перший візит такого високого рівня посадовця уряду США після затвердження у Конгресі Сполучених Штатів Америки військової допомоги на суму 61 мільярд доларів. Ми дуже довго чекали цей пакет військової допомоги Україні. Ну там, звісно, фінансова, бюджетна підтримка. І нам дуже важливо швидке надходження зброї до України. Є затримка із надходженням цієї зброї навіть і зараз. Є зброя, яка вже приїхала, є яка їде, є яка формується. Тобто зброя вся за тиждень-два точно не приїде, потрібен певний час. І Блінкен визнав те, що затримка саме виділення пакету допомоги в 61 мільярд доларів, вона стала причиною того, що ми маємо ускладнення на фронті, як він каже, має дуже високу ціну. Так, Сполучені Штати Америки несуть персональну відповідальність, фактично цими словами Блінкен визнав, за ту ситуацію, яка склалася сьогодні на фронті. Але не лише вони, безумовно, не лише.
І головна мета цього візиту – це солідарність Сполучених Штатів Америки з Україною. Якщо говорять, що Блінкен приїхав саме через те, що росіяни почали наступ на Харківщині, ну не вірте цьому. Направду це не так. Тому що такі візити за день-два не плануються. Якщо, до прикладу, вони не анонсовані, то це не означає, що їх напланували раніше. Але сам візит очільника держсекретаря США після того, як відбулися події на Близькому Сході, він, до речі, там був із візитом, після його візиту до Китаю, після низки його перемовин із колегами, очільниками закордонних відомств країн Сходу, який був у Ріяді 2 тижні тому, то якраз візит до України він не випадковий для того, щоб підготувати позицію України до майбутнього саміту миру, який відбудеться в Швейцарії в середині червня цього року. Там мають бути присутні президент Сполучених Штатів Америки, інші високопосадовці, рівень дуже високий. Я думаю, що ми тепер уже точно знаємо, ну принаймні не ми з вами, а влада країни, чи буде там представлений Китай. Я думаю, що все ж таки буде, але не на рівні Сі Цзіньпіна, а десь на рівні, як мінімум, очільника закордонного відомства Китаю Ван Ї. Він так само був на Мюнхенській безпековій конференції. І в такий самий спосіб сьогоднішнім візитом Блінкен сподівається послати сильний сигнал заспокоєння українцям, які, очевидно, перебувають у дуже складному становищі, і висловив своє занепокоєння. Вибачайте за іронію, я по-іншому не можу реагувати на це, бо ми дійсно хочемо підтримки конкретної зброєю, а не словами. Але поряд із тим, розділяючи вашу таку невдоволеність саме такими заявами, справедливо, все-таки хочу вам поточнити, що дійсно от сама його присутність в Україні, вона зараз дуже важлива. Це вказує і іншим нашим партнерам, що від України США не відвертаються, вони залишаються прихильними до нас і підтримують нас, хоча підтримка, як на мене, має бути більшою. І стосовно саме наступу росіян на Харківщині, то Білий дім раніше зробив заяву про те, що він не очікує серйозних проривів в цьому районі, і направду там події розгортаються дуже динамічно. Росіяни мають тактичний успіх, але окремі позиції наші військові повертають. Я просто закликаю вас, як і робив це попередні кілька днів, не робити поспішних висновків, бо зараз бачу дуже багато хайпожерів на цій темі, особливо тих, хто намагається боротися навіть в умовах війни за владу. Так, на превеликий жаль, такі моменти присутні, і навіть заяви окремих військових, ну вони, чесно кажучи, просто ганьблять Збройні Сили України про те, що, мовляв, все пропало. Є там проблеми, звісно, вони підняті на поверхню, які стосуються спорудження фортифікації, але не настільки все так погано, як пишуть, але чистих, нечистих на руку ділків, які намагаються прогрітися на бюджеті під час війни, треба карати. Тут я абсолютно точно говорю. Єдине, що ми, знаєте, не переходили цю межу, де все пропало і де дійсно ситуація контрольована, бо все-таки Збройним силам України потрібно довіряти, вірити і допомагати. І принагідно вас прошу доєднатись до нашого збору для придбання окопного ребу для 66-ї бригади, яка зараз виконує бойове завдання на Лиманському напрямку. І, до речі, вони також допомагають Збройним силам України, проводять військові операції, бойові дії на території Харківщини. Тому кожна гривня, яку ви задоначуєте, зараз дійсно допомагає нам боронитися від російського агресора. Блінкен також зустрівся із Зеленським і з Кулебою. Про Кулебу в самому кінці скажу, там є цікава деталь. З Зеленським це також була така протокольна зустріч. Зеленський написав у себе пост в телеграм-каналі, що ми зустрілися, проговорили військову допомогу, в тому числі, я від себе додам, точно говорили про договір про співпрацю у сфері безпеки зі Сполученими Штатами Америки, який зараз готується. Ну, це так званий договір про гарантії безпеки. Я знаю, що слово гарантії у вас викликає оскомину, так само, як і в мене. Але дійсно це також проговорювали. Ну і крім того, Зеленський попросив у Ентоні Блінкена дві системи «Петріот» для захисту Харкова, де ситуація вкрай складна, і навіть коли я вам зараз записую відео, то надходять повідомлення, що там лунають вибухи. На жаль, місто перебуває під постійним обстрілом росіян. І одну систему «Петріот» вже анонсували передачу її нам уряді Німеччини. Олаф Шольц сказав, що хоч нас їх не так багато, але все ж таки я вирішив передати її нам. І я вам скажу, друзі, що Німеччина Україні допомагає дуже багато. Більше, ніж, до прикладу, разом взяти Великобританія і Франція. Це так, дійсно, номінальному виразі більше. Потрібніше їхні ракети, але я думаю, що Storm Shadow справляться не менш ефективно. І дуже цікавим моментом було саме вже завершення візиту Ентоні Блінкена сьогодні в Україні. Я не знаю, чи він сьогодні від'їжджає, чи завтра. Звісно, таку інформацію ніхто не повідомляє. Очільник закордонного відомства України Дмитро Кулеба зі своїм колегою зі США, тому що і Блінкен очільник закордонного відомства, але Сполучених Штатів Америки, провели робочий обід у піцерії ветеранів АТО «Ветерано Піца» у Києві. Символічно, знаково, фотографії є, такі речі дуже важливі для того, щоб показати, що дійсно Америка і Україна залишаються єдиними у прагненні зупинити російську агресію в усій Європі. Чи так буде після виборів, коли прийде, до прикладу, якщо прийде, да, Дональд Трамп до влади із республіканцями, із єврофобами, так, ну, звісно, поки що ми не знаємо. Можливо, так, і вже тоді якийсь новий очільник закордонного відомства США, держсекретар США з влади Трампа буде обідати із нашим очільником закордонного відомства. Ну, дай Боже, щоб так сталося. Тому, друзі, отакі підсумки про відсутність підсумків візиту Ентоні Блінкена до США на перший погляд. Але я вас дуже просив би дуже уважно і пильно слідкувати за цим, тому що це візит знаковий. Він в першу чергу розрахований на наратив. Наратив заключається в тому, що весь західний світ має підтримувати Україну. І присутність тут такого високопоставленого чиновника США – це якраз свідчення цьому. Коментуйте, підписуйтесь, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!